Що робити, якщо ви провалилися під лід? Перш за все, важливо взагалі не допустити такої ситуації. Але ситуації трапляються різні, тому сподіваємося, що ці прості дії врятують ваше життя. Тож, якщо це трапилося, у першу чергу намагайтеся не панікувати і голосно покликати на допомогу. Не робіть енергійних, різких рухів у воді, адже це прискорює охолодження організму. Рухатися необхідно у повільному темпі. Широко розкиньте руки, аби не зануритися з головою у воду. На голову припадає п'ятдесят відсотків втрат тепла. Крім того, коли людина різко опиняється у крижаній воді, м'язи грудей та живота рефлекторно скорочуються, викликаючи мимовільні вдохи та видохи. Знаходячись на поверхні води, не треба навалюватися усім тілом на тонку частину криги, щоб вона не ламалася ще більше. Спираючись на спину, на живіт та груди не так зручно спиратися і на лікті. Коли тіло буде у горизонтальному положенні, закиньте на лід ту ногу, яка ближче до кромки криги. Далі поворотом корпусу витягнути іншу ногу і швидко відкотитися від тонкої криги. А як рятувати людину, що провалилася під лід? Особа, яка надає допомогу, обов'язково повинна обв'язатися мотузкою. Наближайтеся до постраждалого лише поповзом з розкинутими в сторони руками та ногами, аби не опинитися у воді самому. Не підповзайте зовсім близько до потерпілого, кидайте мотузку чи зв'язані шарфи з максимально можливої відстані. Пам'ятайте, що краще взагалі не доводити до такої ситуації. Бережіть себе, а ми працюємо далі.